З нами Павло Гвозденко на прямому зв'язку. Це заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Наші вітання вам, пане Павле.
Бажаю здоров'я.
Про збір. На що нині збираємо ми, тому що на потреби ми прекрасно розуміємо. Але що конкретно? Це будуть FPV-дрони, це будуть реби, це будуть генератори, чи екофло, чи, можливо, автомобілі, як ми допомагаємо збирати комусь іншим підрозділам?
Ну, найперше, на чому ми акцентуємося, це безпека наших військовослужбовців. Тому номер один – це системи РЕБ. Ми не допускаємо взагалі виїздів на позиції без обладнаних автомобілів системами РЕБ, тому що зараз, як ніколи, активно ворог застосовує FPV-дрони, і обов'язково потрібно мати як засоби виявлення цих дронів, типу «Цукорок», «Сірко» і подібні, так і, в принципі, взагалі ті системи РЕБ, які можуть забезпечити, ну, безпечне пересування до позицій. От, ну, це номер один. Далі, звісно, зараз з настанням зими має значення це системи «Екофло» і інші аналоги, це генератори, оскільки ми як спецпідрозділ, який використовує безпілотні авіаційні комплекси, то відповідно нам необхідно заряджатися на позиціях, заряджати батареї, вони зараз швидше розряджаються, тому це дуже має велике значення. От, також нам, звісно, важливо і щоб гума на автомобілях відповідала не просто сезонності, а щоб була підвищеної прохідності, тому що зараз, ви розумієте, що дороги стали набагато більш складнішими, вже подекуди дуже багато грязі і тяжко проїжджати. От, відповідно, також залишається потреба і в автомобілях, і, ну, насправді потреби вони досить серйозні через те, що від обстрілів ми часто втрачаємо необхідну техніку і її постійно потрібно поповнювати. Але я ще хотів би на чому закцентувати увагу наших глядачів, на тому, що ви ж бачите, зараз не дуже люди в захваті від того, що підвищена мобілізація пішла. Не всі готові йти служити, захищати країну, але я хочу сказати, що якщо ви будете просто донатити на тих військових, які вже сьогодні захищають нашу країну, то цим самим ви даєте можливості краще зберігати їхнє життя, зробити їх більш захищеними від систем ворога, і, відповідно, менше потрібно буде мобілізовувати нових людей. Тому я закликаю, якщо ви свідомі громадяни, то навіть 5 гривень в масштабах ваших вони не грають ніякої ролі, але коли 1 мільйон людей скинеться по 5 гривень, це буде, ну, зовсім інша цифра. За 5 мільйонів ви розумієте, що досить непогано можна забезпечити основні потреби там підрозділу.
Пане Павле, ми доєднуємось до вашого заклику. Друзі, наразі На цей збір менше 50 тисяч потрібно, щоб його закрити. Ну, давайте це зробимо. Ми ж хочемо так, щоб наші були захищені. А пан Павло розказав щойно, на які потреби це потрібно, і ці потреби, вони дійсно захищають наших. Також ці потреби допомагають нашим ефективніше ліквідовувати ворога, окупанта. Ви ж хочете, щоб він, окупант, був ліквідований? Будь ласка.
Вам подобаються звіти Генерального штабу, так?
Так, будь ласка, вон QR-код бачите, номер карти так само бачите. Давайте, зробіть це. Пане Павле, і для наглядності, щоб наші глядачі розуміли, чому саме їхні 5 гривень є настільки важливими, або 10, 50, 100, от краще 50, 100.
25 тисяч залишилося. Дякуємо всім тим, хто вже доклався до того, щоб, чорт, гума зимова була у нацгвардійців.
Молодці. Стосовно вашого напрямку і ситуації, яка нині там, зважаючи на ті ж самі погодні умови, про які ви кажете, багнюка, холод, зважаючи на тиск ворога на тому напрямку, яка оперативна ситуація нині?
Ну, я вам скажу так, якщо Тайфун заїхав на позиції, значить, відповідно, тут дуже непросто. Тому що наша основна задача спецпідрозділу – це допомагати бригадам, які безпосередньо мають смугу відповідальності, і наш спецпідрозділ виїжджає виключно в ті місця, де потрібна найбільш нагальна допомога. Тому, в принципі, Покровський напрямок, там наші екіпажі працюють, там дуже гаряче зараз. Також зараз ми працюємо на Запорізькому напрямку і ще на ряду напрямків, які не хочу, скажімо так, відкривати інформацію для ворога, да, тому буду мінімально, скажімо так, вказувати на це, але роботи дуже багато. Насправді наші бійці вмотивовані, вони заряджені на результат. Ми розуміємо, наскільки важливо зараз підтримати наших побратимів, наскільки важливо використовувати високі технології, тому що дрони, ми можемо вже з впевненістю сказати, це фактично той засіб, який вирішує дуже серйозно ситуацію на полі бою, і завдяки дронам ми можемо змінювати ситуацію, навіть якщо ворог переважає нас в живій силі і в застосуванні там бронетехніки.
Так, два моменти, пане Павло. По-перше, збір цей закрито.
Але зупинятися не варто.
Спасибі, спасибі вам, зупинятись не варто. По-друге, наші глядачі повинні розуміти, чому ми отак періодично зеленою повертаємось. Ви ж бачите у себе на екранах, так, підказують, 310 тисяч вже зібрали, ви молодці. Так от, ви ж бачите під написом «Пряме включення», ось синя зараз така смужка. Ну, от вона коли синя-жовта, це означає, що збір ще не до кінця закритий. І ми оце постійно повертаємось, бо намагаємось побачити, скільки ж там вже зібрано, тому що, ну, тут підсмотр у нас є, от телевізор тут під суфлерами, не видно.
І ми постійно обертаємось.
Ну, не такий у нас зір, не 125%.
Але знаєте що, але видно, що всій країні не байдуже, і вся країна хоче, щоб поверталися наші додому живими і здоровими, і це вкрай важливо.
Так, ви молодці.
І так кожен з нас чекає свого, своїх додому.
І кожного разу, коли ми закриваємо збір, це такий, знаєте, це не просто галочка, ти не даремно прийшов сьогодні на роботу. Ви взагалі щосекунди не даремно на роботі, є така робота батьківщину захищати. Що з селом Шевченковим, пане Павле, наскільки можете описати ту ситуацію, бо з огляду на те, що кажуть мої, ситуація більше нагадує пекло, критичніше за критично, і незрозуміло, як швидко ворогу вдається просуватися з огляду на саме той ландшафт, але тим не менше фіксують те, що надто великий темп і велика ймовірність того, що доведеться відступати, аби зберегти життя людей.
Ну, все залежить, розумієте, ворог максимально зараз концентрує зусилля на тому, щоб захоплювати висоти, захоплювати стратегічно важливі населені пункти. Звісно, він для цього використовує всі можливі засоби, не жаліє, абсолютно не жаліє свою живу силу. Вони, як правило, використовують в якості таких, я назву їх м'ясними штурмами, да, використовують жителів, які живуть на тимчасово окупованих територіях, які не переїхали, які в свій час підтримали окупаційну владу, а ця зараз влада їх просто знищує, стирає їх на найбільш таких тяжких напрямках. От це як результат того, що зрадникам насправді не буде добре з ворогом, тому що ворог також розуміє, що це зрадники і не хоче, щоб вони, в принципі, не жили, а використовує їх просто як м'ясо, яким закидує наші позиції. От, тому, звісно, є дуже напружена обстановка, але я вам скажу одне, що, в принципі, вище керівництво, яке проводить операції, воно визначає щодо доцільності утримання позицій, тому що ми, слава Богу, наші керівники, вони бережуть людей і зважено підходять до того, наскільки доцільно утримувати позиції. Я думаю, що, звісно, якщо ми будемо бачити, що ситуація максимально критична, то в такому разі будуть прийняті відповідні рішення.
370 тисяч нині на банці, тому що ребів плюс, та, уже 380, тому що ребів, гуми тих самих екофлоу, їх мало і багато не буває.
Плюс мається на увазі. 380.
Чим більше, тим краще. Пане Павле, тут деякі видання закордонні, в тому, зокрема британський BBC пише, що рашисти відмовляються від практики м'ясних штурмів, що в мене викликає велике здивування, бо щодня ж доводиться спілкуватись і чую, що ні, практика не зникла. По вашому напрямку є таке, що м'ясних штурмів нема, почали якось інакше підходити?
І з чим тоді замінили?
Так, і чим тоді замінили?
Я вам скажу так, тут не потрібно гадати, потрібно просто подивитися на статистику. Якщо я не помиляюсь, то згідно статистики минулого місяця було знищено найбільше ворогів за всю історію війни з початку 22-го року. Тому, мабуть, історія про те, що м'ясних штурмів більше немає, вона геть далека від реальності. Звісно, ворог використовує активно і бронетехніку, і всі засоби, які він має в своєму арсеналі. І я вам скажу, навіть зовсім недавно, 15 числа минулого місяця, наш спецпідрозділ «Тайфун» знищив ворожу систему РЕБ «Борисоглібськ-2», яка вартує по оцінках спеціалістів і, в принципі, по заявах самих же окупантів близько 200 мільйонів доларів. І ви розумієте, що таку техніку ворог використовує ну, не просто так. Він хоче максимально потиснути наші позиції, максимально захватити території. Але, як ви бачите, українське військо дуже сильно цьому протистоїть і досить таки ефективно це робить, незважаючи, знову ж таки наголошую, на великій перевазі в живій силі, незважаючи на тому, що вони залучили південно-корейських військових, північно-корейських, вибачте. І, власне, вже навіть по нашим розвідданим такі військові почали з'являтися в окупованому Бердянську. Тобто от така ситуація. Тому очікуємо, що, можливо, навіть вони скоро з'являться на Запорізькому напрямку і будуть приймати участь в боях.
На вашому, там, де ви зараз знаходитеся, Харківщина, і так і, пробачте, чому я вирішила, що Харківщина, якщо це Покровський напрямок.
Запорізька.
Да, власне, маємо розуміти.
Я поясню. Саме я зараз знаходжуся на Запорізькому напрямку із нашою командою частковою, а інші напрямки також під нашим контролем, і там присутні наші бійці.
Тобто у нас тоді додається до вас запитань, вибачте, залишіться ще з нами тоді трохи в ефірі, тому що ми не знали, що ви на півдні ще знаходитеся. Давайте поговоримо, як виглядає Запорізький фронт, і ми розуміємо прекрасно, що там має відбуватися і що відбувається особливо після вчорашньої атаки, яка, ну, власне, яка, здається, ми вже бачили все від ворога. Але вчора Запоріжжя, ми розуміємо, що влучають в доволі жваве перехрестя, станція техобслуговування, вбивають людей, які заживо згоріли в автомобілях. І, як кажуть аналітики, експерти, це не просто не туди попали, а попали туди, куди хотіли попасти. Можливо, ви ловите перехоплення от тих, хто по той лінію розмежування нелюдів, да, окупантів. Що вони говорять, як вони реагують на от подібні історії? 10 людей загинуло, серед них двоє дітей, 27 постраждалих, найменша постраждала дитина 4 місяці.
Ну, насправді, якщо ми очікуємо, що ворог буде дотримуватися Женевських конвенцій і правил ведення війни, то, на жаль, тут уже, як кажуть, нема на що надіятися, тому що вже не то, що неодноразово ми бачили, що ворог цинічно знищує і житлові сектори, і ну, буквально от днями було потрапляння FPV-дрона в маршрутку, яка їхала і перевозила цивільних людей. Ну і таких прикладів їх маса. Насправді ворог, наскільки можливо дістати до любої позиції, скажімо, неважливо, чи це цивільний сектор, чи це військові, вони одинаково нещадно намагаються знищувати українців, тому що їхня сама концепція, як ми знаємо, вона передбачає, в принципі, знищення української нації, що, звісно, в теперішній час просто навіть в голові не вкладається, але це зло, яке прокинулося, і ви бачите, що замість того, щоб освоювати, наприклад, космос, далекі планети колонізувати, тепер ми змушені повернутися до процесу того, що захищатися, щоб не знищили нашу українську націю. Росія, вона ж це робить стабільно вже століттями і намагається знищити нас. Я думаю, що впевнений, що завдяки нашій організованості, згуртованості, і надіюся, що наші партнери також врешті-решт все ж таки надайдуть нам необхідне озброєння, щоб ми змогли ще більш ефективно захищатися і виганяти їх, росіяни, з нашої території.
Так, скільки ми там назбирали вже, Богдане? 430. Мені подобається повідомлення Олени, яке вона в наш чатик написала. Хочемо назбирати 500 000.
Просто нас редактор запитала, що ми хочемо далі, а ми хочемо назбирати півмільйона для Гвозденка, для тих, хто за його спиною, бо ви бачите, що він десь в якомусь автомобілі припаркувався і стоїть, говорить із нами, а далі піде далі батьківщину захищати.
Хочемо. Так.
Про Оріхове зорієнтуйте, будь ласка, яка ситуація саме на тому напрямку, і мусимо розуміти, як виглядає передислокація сил ворога, бо нам кажуть, що нібито ворог збирається групами, аби знайти недоліки, дірки в нашій обороні і спробувати штурмувати, прориватися, але на масштабні штурмові дії не готовий, немає ресурсу.
Буквально позавчора ми були, значить, зустрічалися із нашими побратимами із Збройних сил України, які також займаються безпілотниками, працюють і, власне, розказували нам про те, як саме на цій ділянці, вузькій ділянці відбувається ситуація. Значить, ворог використовував тактику заходів малими групами, потім різко перейшов до штурмових дій за допомогою бронетехніки. Власне, зайшло декілька одиниць техніки такої дуже швидко поближче до позицій українських. Звідти висадився ворожий десант. Видно, що це були підготовлені бійці. Однак за допомогою FPV-дронів, за допомогою підтримки артилерії також було максимально знищено всю техніку ворога, було знищено всіх їхніх бійців. І також розвідка зафіксувала, що неподалік іще стояла техніка броньована, до якої було складно дотягнутися за нашою технікою, але, скажімо так, вона мала використовуватися як підкріплення, тобто якби вдалося комусь із перших оцих штурмовиків пробратися на українські позиції, то ця техніка заходила би для того, щоб захвачувати позиції. От, але, власне, ми бачимо, що навіть зважаючи на те, що почався там досить жорсткий бій, що росіяни, в принципі, якби хотіли, то могли би врятувати частину своїх бійців, але вони цього не робили, тому що вони, ну, така в них тактика, так? Тобто, якщо ти не можеш сам врятуватися, то тебе ніхто не буде рятувати. Оце приклад того, як воювати на боці російської армії.
450 тисяч назбирали загалом, до півмільйона трохи не дотягуємо зараз в прямому ефірі, але ми впевнені, що ми дотягнемо, коли ви будете дивитись, це я до глядачів звертаюсь, в повторі. Так само бачите QR-код і номер карти, ви продовжите донатити на цю банку. Пане Павле, а ви її не закривайте, не розбивайте, мається на увазі. Павло Гвозденко, спасибі вам величезне за те, що доєднались, за все, що ви робите, теж велика дяка і пошана вам. Це заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Він був на прямому відеозв'язку.